Гаррі Поттер – хлопчик, який вижив, хлопчик-легенда. На фільмах та книгах про нього виросло дуже багато людей, а сама магічна франшиза стала легендарною, як в плані касових зборів, так і в плані сліду, який вона залишила по собі. Осінньо-зимовий період ідеально підходить для повторного перегляду пригод магічної трійці, та звісно для того, щоб дізнатись цікаві факти про серію фільмів Гаррі Поттер. Як Денієл Редкліф пожартував над Роббі Колтрейном на знімальному майданчику, на які жертви йшли маленькі актори для зйомок в фільмі, які рекорди побила перша стрічка про Гаррі Поттера, якого правила дотримувались продюсери та Джей Кей Роулінг при підборі акторів. Ці та ще багато цікавих фактів ви дізнаєтесь в цьому відео. З вами на зв'язку містер Бобр, ви на каналі про фільми, серіали і не більше, і це цікаві факти про фільм Гаррі Поттер та Філософський камінь. Не знаю, чи є сенс попереджати, адже скоріш за все люди, які дивляться це відео, вже дивились Філософський камінь і не один раз, але все ж таки, обережно, спойлери. Батьки Деніела Редкліфа спочатку не хотіли, щоб їх син знімався у фільмі, бо не хотіли, щоб його захопило голлівудське божевілля. Продюсер фільму Девід Хейман ледве зміг організувати зустріч між батьками майбутньої зірки та режисером Філософського каменю Крісом Коламбусом, на якій другий пообіцяв особисто захистити їх дитину від тиску та ЗМІ. До Філософського каменю Деніел Редкліф встиг зіграти тільки в одному фільмі під назвою «Девід Копперфільд» 1999 року. До речі, саме там він познайомився з майбутньою колегою по знімальному майданчику Мегі Сміт. Руперт Ґрінт відправив продюсерам відеозапис, де він читає реп про те, як сильно хоче знятись у фільмі, після якого отримав запрошення на прослуховування. Решта вже історія. Роль Герміони Грейнджер могла відійти Анні Поплуел. Якби не вчителька Емми Вотсон, яка переконала її пройти прослуховування, коли в їх школу прийшли кастинг-директори, то у нас могло б не бути ідеальної Герміони Грейнджер. Джей Кей Роулінг вважала, що Емма Вотсон ідеально підходить для Герміони. Письменниця описала їх першу телефонну розмову так. Вона говорила принаймні 60 секунд, перш ніж перевести подих. Спочатку Том Фелтон проходив прослуховування на роль Гаррі та Рона. На щастя, там він отримав відмову.
Вийди отсюда, розбійник.
Але актор не опустив руки і пішов на прослуховування на роль Драко. Ну а далі ви все знаєте. Роулінг обрала Алана Рікмана на роль професора Снейпа ще коли писала першу книгу. Вона настільки довіряла актору, що розкрила йому фінальний любовний твіст під час зйомок першої частини Потеріани.
Робін Вільямс мав настільки велике бажання зіграти Гегріда, що згоден був це зробити майже безкоштовно. Але через бажання Джоан Роулінг бачити у фільмі тільки британських акторів, йому відмовили. Робін Вільямс був американцем. Роббі Колтрейн став першим дорослим актором, якого підписали на фільм. На наступний день після нього контракт зі студією заключила Мегі Сміт. Перший професор Дамблдор, актор Річард Харріс, тричі відмовлявся від ролі Дамблдора, але зрештою сказав так після того, як його онучка погрожувала ніколи більше з ним не розмовляти. До того, як запропонувати роль професора Квірела Ієну Харту, команда фільму запросила Девіда Тьюліса зіграти цю роль, але він відмовився. До слова, Девід Тьюліс усе ж таки з'явиться в магічній франшизі, але вже виконуючи роль професора Люпіна.
Їж, стане ліпше.
На крісло режисера першої частини Гаррі Поттера розглядалося чимало іменитих режисерів. Основним кандидатом вважався усім вам відомий Стівен Спілберг, але через те, що в нього та Warner Bros. Були різні бачення фільму, він покинув проєкт. Актор Девід Бредлі, який зіграв ізольованого доглядача Ґоґвортсу Аргуса Філча, перед зйомками провів місяць абсолютно один, за винятком свого кота, щоб по-справжньому влитися в роль. Зйомки фільму тривали рівно півроку. Остання сцена філософського каменю була найпершою знятою сценою. Коли Том Фелтон вперше зустрічає Гаррі Поттера, то він представляється.
А я Мелфой. Драко Мелфой.
Ця фраза є відсилкою на легендарну фразу Джеймса Бонда, про що потім зізнався один із сценарістів фільму. В цій сцені реакція усіх акторів та акторок справжня, адже вони ніколи досі не бачили велику залу.
Стеля не справжня.
Стеля великої зали була повністю створена за допомогою комп'ютерної графіки. В сценах, де актори та акторки виконували домашнє завдання, вони справді виконували свої домашні завдання. Актор Ворвік Девіс в одному із інтерв'ю розказав, що їжа у великій залі мала огидний запах, бо знімальна команда використовувала одну і ту саму справжню їжу декілька знімальних днів поспіль. Перед зніманням сцени, де Гаррі бачить своїх батьків у дзеркалі, продюсери фільму запропонували Джоан Роулінг зіграти Лілі Поттер, але письменниця відмовила, аргументуючи це, що вона аж ніяк не акторка. Маленькі актори на знімальному майданчику любили клеїти дурня. Одного разу Денієл Редкліфф позичив телефон актора Роббі Колтрейна і змінив на ньому мову на турецьку. Роббі ледве зміг повернути усе як було, а бешкетник Редкліфф відчув свою провину та вибачився. Під час зйомок сцени гри у шахи Руперт Ґрінт отримав травму. Якщо придивитись уважно, можна побачити, як в момент падіння камінь вдаряє актору по його щоці. На щастя, травма була незначною.
Трек під назвою I'll Stand By You Always, виконаний Брюсом Спрінгстіном, міг бути у фільмі, але продюсери в останній момент вирізали його і, як на мене, правильно вчинили. У книгах Джоан Роулінг описано, що Гаррі має зелені очі, які нагадують очі його покійної матері Лілі. Так як у Деніела Редкліфа в реальному житті очі блакитного кольору, він мав носити зелені контактні лінзи, але у актора пішла сильна алергічна реакція і було вирішено відмовитися від них. Як і Деніел Редкліф, Емма Вотсон також мала піти на деякі жертви. Справа в тому, що в книгах постійно згадується, що у Герміони великі зуби, і у фільмі це мало бути показано. Однак, коли Еммі Вотсон поставили штучні зуби, вона не могла з ними нормально розмовляти, тому було вирішено знімати без них. В оригіналі книга та фільм називаються Harry Potter and the Philosopher's Stone, але в США їх назвали Harry Potter and the Sorcerer's Stone, тобто Гаррі Поттер та Чаклунський камінь. Через цю відмінність кожну сцену, у якій була вимовлена чи написана фраза «Філософський камінь», потрібно було знімати двічі. В одній сцені актори казали як в оригіналі, а в іншій для американського ринку. Вічно американці назви змінюють. У книгах Джоан Роулінг є такий собі Півз, полтергейст та порушник спокою, про якого часто згадується. Незважаючи на те, що роль була обрана і дана актору Ріку Мейолу, на жаль, було вирішено, що всі сцени з Півом мають бути остаточно вирізані з фільму. У першому фільмі магічної франшизи Гаррі Поттер не вимовляє ні одного заклинання. В Бодліанській бібліотеці в Оксфорді, де знімали сцену в так званій закритій секції, було заборонено використання вогню. Заради фільму керівники бібліотеки пішли на поступки і дозволили використовувати підсвітку вогнем. Цього контенту могло б і не існувати, якби не наші воїни, які захищають нас кожного дня. Тому я закликаю вас донатити та допомагати зі зборами. Ну а ми продовжуємо. Девіз Ґоґвортсу «Draco dormiens nunquam titillandus», що в перекладі з латинської мови означає «ніколи не лоскочи сплячого дракона». Слово «muggle» існувало у Великій Британії ще на початку ХХ століття як сленговий термін для тих, хто курить канабіс. Декоратори навмисно підбирали найнеприємніші меблі для будинку Дурслів. Дочка режисера Кріса Коламбуса Елеонора Коламбус зіграла Сьюзан Боунс в цьому фільмі. Актори, які грають близнюків Візлі, Дреда та Джорджа, Джеймс та Олівер Фелпси, мають від природи каштановий колір волосся, тому їм довелося постійно фарбувати його в рудий колір для зйомок. До речі, Том Фелтон також займався фарбуванням свого волосся. В реальному житті у актора волосся має каштановий колір.
Гаррі Поттер і Філософський камінь – єдиний фільм франшизи, в якому не з'являється Артур Візлі, якого грає Марк Вільямс. Це також єдиний фільм у серії, який не містить атакуючого заклинання Авада Кедавра. Поряд із іменем батька Гаррі Джеймса Поттера на стенді найкращих ловців в історії квідичу ми можемо помітити ім'я Мінерви МакГонагал. У фільмі є близько 600 візуальних ефектів, від літаючої мітли до обличчя Волдеморта на потилиці професора Квірела. Над створенням зменшеного макету Ґоґвортсу працювали 40 людей на протязі 6 місяців. Макет змінювався від фільму до фільму. Щоб втілити кожну зміну в життя, команді потрібно було від 4 місяців. Для декорації рухомих сходів було написано близько 250 картин. В сцені, де герої йдуть по вище згаданим сходам, ми можемо помітити портрет дружини короля Англії Генріха VIII Тюдора Анни Болейн. Смугаста кішка, яка брала участь у зйомках, пропала безвісти на 2 дні, аж допоки її не знайшли в результаті посилених пошуків. Через жорсткі закони про дитячу працю в Великій Британії Деніел, Руперт та Емма могли зніматись не більше 9 годин на день. Людина, до якої звертався Гаррі з питанням про платформу 9 3/4, в реальному житті справді працювала на британській залізниці. В сцені, де магічна трійця розмовляє з Хегрідом про Ніколаса Фламеля, ми можемо побачити на них грифіндорські шарфи. У Рона він просто висить на плечах, у Герміони він акуратно зв'язаний навколо шиї, а у Гаррі просто перекинутий через плече. Шарфи спеціально так замотали, щоб відобразити характери персонажей. Warner Bros. Заплатили 1 мільйон фунтів за права на екранізацію Філософського каменю. Філософський камінь мав вийти 4 липня 2001 року. Але так як часу було замало, щоб закінчити виробництво, дату виходу фільму перенесли на 16 листопада того ж року. Гаррі Поттер і Філософський камінь отримав 3 номінації на премію «Оскар»: найкраща режисура, найкращий дизайн костюмів і найкращу оригінальну музику для фільму від легендарного Джона Вільямса. Коли Філософський камінь вийшов на DVD, перший вікенд в Британії було продано рекордні 1 мільйон копій. Після закінчення прокату Гаррі Поттер і Філософський камінь став другим найкасовішим фільмом в історії кіно. Першим був «Титанік». При бюджеті у солідні на момент зйомки фільму 125 мільйонів доларів Гаррі Поттер та Філософський камінь зібрав у світовому прокаті 974 мільйони доларів. Побачивши такі цифри, Warner Bros. Просто не могли не запустити виробництво другої частини, цікаві факти з якої я вам розповім в наступному відосі.
Ну а з вами на зв'язку був містер Бобр, який розповів вам цікаві факти про фільм «Гаррі Поттер та Філософський камінь». Пишіть в коментарях, чи мріяли ви отримати лист з Ґоґвортсу. Ну а я бажаю вам гарного дня, бережіть себе, тисніть лайкос, якщо хочете, щоб наступна частина вийшла якомога швидше, підписуйтесь і до нових зустрічей.
When you walk by every night, talking sweet and looking fine, I get kinda hectic inside. Baby.